Благодійний збір канцелярії для дітей-переселенців оголосили у ветеранському просторі Вінниці. Скриньки для збору канцелярського приладдя розміщені у магазинах «Грош», а також можна принести просто у ветеранський простір. Про збір та що саме необхідно, запитаємо у Анни Рекрут, комунікаційниці громадської організації «Автомайдан Вінниччини» та волонтерші. Вітаємо вас!
Вітаю.
Розкажіть, яка сьогодні потреба у канцелярії і чому виникла саме така ідея допомогти В П О шкільним приладдям?
Ну, ідея виникла, коли літо вже трошки підходило до кінця. Це було в серпні. Ідея виникла якось автоматично, тому що ну, зараз всі націлені на допомогу тим, хто цього потребує. І так як практично від початку війни ми допомагали і зустрічалися з В П О саме з Херсонщини і бачили, скільки дітей в цій організації, які так переїхали до Вінниці, до Вінниччини взагалі. І ось саме так безпосередньо виникла ця ідея допомогти, тому що люди, які <laughs> залишили свої домівки, потребують зараз найбільше нашої допомоги. Діти особливо, звичайно.
Яка необхідність в цих кан- канцтоварах? Розкажіть про неї і як відбуватиметься збір детальніше.
Необхідність в канцелярії різ-, різна, абсолютно все, що стосується е, навчального процесу. Це ручки, це зошити, це е, кольоровий папір, клей. Е, у нас є перелік усього на плакатах, які ми розмістили е, в супермаркеті «Грош». Е, так, збір буде відбуватися в нас в ветеранському просторі, тобто ви можете купити будь-яку канцелярію, принести в ветеранський простір за адресою, за адресою Єрусалимка вісім, і ми будемо формувати набори, які потім будемо відвозити до центрів, які допомагають В П О, або до громадських організацій, які також допомагають. Корзини з канцелярією стоять в мережі магазинах «Грош» і у нас в ветеранському просторі.
Дякую вам за роз'яснення і за вашу таку активну позицію в житті. На все добре.
Дякую. Дякую, я вам також вдячна.
У нас на зв'язку була Анна Рекрут, комунікаційниця громадської організації «Автомайдан Вінниччини» та волонтер. І говорили про збір канцелярського приладдя для діток, які тікали від війни.